Санкції і про санкції до наших високопосадовців почали говорити насправді ще за Байдена. Ще за Байдена ходили чутки не тільки в Україні, а я це чула в Вашингтоні в Конгресі від конгресменів про те, що до заступників керівника Офісу президента вже підготовлені пакети санкцій, що в них є вся інформація про рахунки, про людей, які зберігають кошти, про електронні гаманці і про все решта. Для мене було здивуванням, коли я це почула від е, колег з іноземних амбасад, що цей перелік е, взагалі вже розширений до двохсот тридцяти з гаком людей, і що туди входять всі міністри, що туди входять всі основні політики від «Слуги народу» і решти. І дійсно це з'явилося напередодні цього виступу в Конгресі Трампа до того, як президент Зеленський написав свій твіт з тим, що він шкодує, що відбулася така ситуація в овальному кабінеті. І після того Трамп зачитав вже не те, що обіцялося за лаштунками, а частину з твіту презид-, твіту президента Зеленського. І якщо це правда, то це жахливо, тому що ми показали свою вразливість. І ця е, можливість шантажу санкціями, вона завжди буде інструментом провадження будь-яких дій з боку Сполучених Штатів. Це взагалі неприпустимо, коли так поводяться партнери, але без підстав вони б так не поводилися. І я думаю, що нас би так, ну, наших посадовців так би не лякали ці санкції, якби вони були чисті, кришталеві.